Полтавщина – одна з найяскравіших областей України, з культурною спадщиною і безліччю неповторних міст і сіл, в яких все дихає історією і духом українського народу.
Звичайно ж, яка поїздка до Полтавської області без відвідування Диканьки? Це місто з чарівною природою і славнозвісним минулим.
Перш за все, Диканька славиться своїм національним парком, на території якого є велика кількість природних, історичних і архітектурних пам'яток. Розташований цей чудовий край на місці колишнього родинного маєтку відомої династії Кочубеїв. Територія парку надзвичайно красива, особливо в літній період року. Микола Гоголь дуже любив ці місця і бував у маєтку Кочубеїв, будівля якого, на жаль, до нашого часу не збереглася. Але серед інших архітектурних пам'яток залишилась Миколаївська церква в стилі класицизму і її дзвіниця, Троїцька церква, описана Миколою Гоголем, і Тріумфальна арка, в минулому парадний в'їзд до садиби Кочубеїв. Також у вас є можливість прогулятися парком та подивитися на Кочубеївські дуби, вікові дерева, які збереглися від діброви, що оточувала будинок. А якщо ви приїхали в Диканьку на початку травня, потрібно обов'язково подивитися на бузковий гай, якому виповнилося вже два століття, але він ще досі зачаровує відвідувачів своїм цвітом. Донині це найбільше і найстаріше насадження бузку. Якщо ви хочете зануритись в побут українського села, відвідайте історико-архітектурний комплекс «Вечори на хуторі» поблизу Диканьки. У комплекс входять ресторан з справжньою піччю та стравами традиційної української кухні, банкетні будиночки, стилізовані під українську хатку, ставок з містками та альтанками. Неподалік від Диканьки знаходиться селище Опішня, жителі якого споконвіків займалися гончарним промислом. Тому не дивно, що саме тут розташований найбільший музей гончарства не тільки в Україні, а й в Європі. Його територія більше двадцяти гектарів землі, а колекція налічує понад шістдесят тисяч експонатів. На подвір'ї музею розкинувся гончарський етнопарк. Просто неба стоять неймовірні витвори найрізноманітніших розмірів і форм, виконані митцями з різних міст.
Якщо ви хочете відпочити, потрібно заїхати в затишне містечко Миргород, відоме не тільки в Україні, а й далеко за її межами завдяки цінному мінеральному джерелу. Тутешня вода здатна впоратись з багатьма хворобами. Унікальним є те, що вона в будь-який час року зберігає певну температуру і хімічний склад. Тут діє аж сім курортів із парковими зонами та набережними річки Хорол. Прогулянка територією курорту – чудова ідея для родинного відпочинку. Далі пропонуємо поїхати в найвищу точку лівобережної України. Гора Пивиха, висота якої майже сто сімдесят метрів над рівнем моря, знаходиться в селищі Градизьк Глобинського району на березі Кременчуцького водосховища. Утворилася в результаті настання материкового льоду під час дніпровського зледеніння. Археологи до сих пір знаходять тут скам'янілі залишки тварин і рослин льодовикового періоду. На жаль, після утворення водосховища Пивиха стала руйнуватися. Щорічно вода поглинає близько семи метрів гори. І наостанок подивимось на піраміди. Так, навіть їх можна побачити на Полтавщині. Зокрема, зараз їх три. Одна у селі Комендантівка Кобеляцького району, друга в Березовій Рудці Пирятинського району і третя в селі Кіндрівка Кременчуцького району. Остання була виконана точно за прикладом єгипетської піраміди Хеопса. Стіни виготовлені з граніту, під час зведення не використовувалися ні цвяхи, ні метал. Як пояснюють ініціатори зведення, вони збудували цю споруду, щоб з'ясувати, як піраміди впливають на простір і свідомість людини.